Друзі, в наявності отримали такі рюкзаки в кольорі multicam. Це рюкзак іде на п'ятдесят літрів. Він іде з тканини cordura. Це дуже мощна тканина. Тут іде дуже гарна просрочена, прострочена нитка армірована. Кріплення molle зверху, знизу, збоку. Є дуже гарна на плечі кріплення, на підгруди йде кріплення і на пояс. Зверху карманчик іде, по бокам з лівої та з правої сторони, спереді і ізнутрі там дуже багато карманів. Рюкзак дуже міцний, якість гарантуємо, гарантію даємо. Якщо кому такий потрібен, хто хотів такий рюкзак, кому сподобався, пишіть нам, ми вам завтра його відправимо.